Це самі дорослі діти, да? Значить, все правильно. Номер 101. Зробити окремо. Домовились? Будь ласка, поверніться.
Давай бігом. Тяни, тяни, тяни. Тяни, не бой. О.
Натягуй, натягуй, давай, давай.
Давай, давай, зайка.
Молодець.
Все, молодец.
1,84.
Сколько?
Очень понравилось. Этот день самый лучший. Мне понравилось это тушить пожар, ну, это из шланга. Еще правила слушать. Еще смотреть на огнетушитель. И пожарную машину увидеть.
Мені дуже сподобалося тоді, коли приїхали пожежники, вони розповідали нам правила, як треба тушити пожежі, і показували, як правильно треба користуватись вогнегасником. А ще мені сподобалося більше те, що коли ми зі шлангів вода текла, то ми взялися разом, як команда, і нібито почали тушити пожежу. І це було дуже класно. А я думала, що цей пар із вогнегасників, то він пахне полуницею і бананом, але по-справжньому ні.